Тому я би хочу сказати, які будуть знайти. І ми будемо їх вести до позитивних хтось інший. Тому з цією метою я розумію такі третю вищу освіту, отримати будь-яку професію. Да, дуже багато у нас активних програм.
Грантам,
Це підтримка як роботодавців, так і людей, які шукають роботу. Не обов'язково, що він повинен стати безробітним. Він може бути людина, яка шукає роботу, можливо, якась у нього є інша робота. Це пошук роботи, це підбір, якщо це роботодавець тут релокований, він тут проживає, ми можемо йому надати і компенсаторні програми, і ваучерна програма дуже цікава, і навчання можемо запропонувати, підбір, якщо підбираємо йому.
Ні, ну я всі ці функції центру зайнятості знаю, а от саме зроблено в Україні.
Зроблено в Україні це в основному це грантові програми і державні програми на підтримку бізнесу.
Що? Все, ви, ну, тут доводите людям, да, і підприємцям, чим можуть вони користуватись, да, які мають пільги і все інше.
Так.
Угу.
Це також сьогодні держава дуже підтримує роботодавців. Ми сьогодні працюємо з кожним роботодавцем донесли. От я вчора була також на нараді в адміністрації нашій і збирали всі громади. І дуже просимо ми для того, щоб ми ж розуміємо, що будуть відкриватися робочі місця, це буде розвиватися економіка, це буде наповнюватися бюджет і так далі.